Привіт! У нас крута новина для українців за кордоном. Тепер отримати закордонний паспорт стало ще простіше та швидше. МЗС України разом з Укрпоштою запустили нову послугу. Якщо ви замовили паспорт у консульстві, його можуть доставити вам у будь-який куточок світу за фіксовану ціну. Як це працює, Укрпошта зробила зручну платформу. Ви заходите у свій кабінет на сайті Укрпошти, купуєте електронну марку з QR-кодом і все. Паспорт буде доставлений. Ціна приємна. Доставка коштує $6 плюс 10 гривень податку. Ніяких прихованих платежів. Це дуже важливо для українців за кордоном. Ви більше не будете чекати документів місяцями. Все швидко, зручно і зрозуміло. Є один нюанс – це стосується тільки паспортів, які оформлюють у консульствах. Якщо ви замовляєте через документ, ця послуга поки не працює, бо вони не підпорядковуються МЗС. Інструкцію, як оформити послугу «Доставка паспорту», шукайте в описі під цим відео. Скористайтеся новою послугою і забудьте про проблеми з документами. Діліться цим відео з друзями за кордоном, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.